Кілька годин тому стало відомо про загибель найвідомішого російського опозиціонера Олексія Навального. Це сталося у колонії номер 3 у селищі Харп у Ямало-Ненецькому окрузі. Сталося це у день початку Мюнхенської безпекової конференції, у роботі якої Путін не бере, як відомо, участі, хоча раніше брав дуже активно. І це можна вважати не випадковим збігом обставин. Також не випадковим є і той факт, що це сталося саме незадовго до так званих виборів Путіна на Росії. Попри все наше ставлення до Олексія Навального, він все ж був російським опозиціонером номер один, і тепер головне, як на це відреагують самі московити. Чи почнуться там протести, які мали б перейти у безпорядки з подальшим поваленням режиму Путіна, чи це вже буде остаточне цементування режиму. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії. Канал, на якому ми завжди говоримо про найактуальніше та основне, а моїм нинішнім гостем є політолог Віталій Кулик, якому дякую за оперативний відгук на цю тему, яка зараз просто набирає шалено обертів. І якщо це відео викличе у вас емоції, а емоцій тут буде багато, чи думки, і їх теж буде багато, напевно, обов'язково напишіть, що ви про це думаєте, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал і переходимо до розмови. Пане Віталію, я зумисне перед розмовою уточнив вік Олексія Навального – 47 років. Навіть якщо врахувати, що в'язниця у Ямало-Ненецькому окрузі не найкраще місце для довголіття, ну, все ж таки за 3 дні до того у нього був адвокат, якихось серйозних проблем із здоров'ям він не помітив, і тоді виникає все ж таки питання, це випадковий збіг обставин чи таки вбивство?
Ну, я переконаний, що це вбивство. Що б там не написала судмедекспертиза про тромб чи ще про щось, це не має ніякого значення, це вбивство. Вбивство, за яким стоїть безпосередньо Путін. Мене часто запитують, чому зараз і наскільки це було вигідно, чи Навальний загрожував Путіну. Ні, не загрожував. Але не варто дивитися на путінський режим з точки зору якоїсь раціональної лінійки, його вимірювати якимись раціональними інтересами. Ні. Путін вбиває тому, що може.
Він в цьому дуже схожий на сталінський режим. От скажіть, будь ласка, чи справді загрожував Сталіну Троцький, який знаходився в еміграції в Мексиці, і чи треба було посилати спеціальну операцію спецслужб для вбивства Троцького? Насправді Троцький на той час, коли його вбили, не складав ніякої конкуренції з Комінтерну і не впливав на лівий рух, який був консолідований навколо Комінтерна і сталінської партії. Троцький був просто символом. Символом, який вже був знищений в Радянському Союзі. Але Сталін посилає туди вбивство, і вони вбивають Троцького. Сталін вбиває сина Троцького. Сталін вбиває сотню різних політичних іммігрантів, лівих, лібералів і інших, які зовсім не загрожували ніяким чином, навіть символічно по сталінському режиму. Тому що він це вміг зробити. Схоже, відбувається і з путінським режимом. Він копіює, як такий гротескова копія, копіює сталінську логіку, тому що він це може. А Навальний – це був символ якоїсь справжньої опозиції. Символ, я не кажу, що він насправді був опозицією, я кажу, що він був символом опозиції, який в світі і в самій Росії асоціювався з якоюсь справжньою опозицією до путінського режиму. І він не вийшов. Тому Навального треба було знищити, щоб ніколи і ні в чому, ніде не виникало спокуси кинути виклик путлерівському режиму. Власне, це основна мотивація цієї акції по знищенню Навального. Тому тут саме оця логіка. І зараз у російських лібералів, російських незгодних лише два вибори. Вибір перший – це підтримати Збройні Сили України і почати перейти до безпосередніх акцій спротиву, допомагати нашим військам, боротися за Україну в Росії, наносити максимальну шкоду путінському режиму, бажати поразки своїй державі, своєму путінському режиму. А є варіант другий – це бути вбитими у в'язниці. Третього варіанту немає. Тому що те, що пропонує Ходорковський, от зараз він написав пост про те, що закликає прийти на вибори і написати прізвище Навального в бюлетені. Це гасло рожевих поні, і нічого хорошого не для російської опозиції, не для спротиву це не принесе. Це чергове селфі. Селфі-протест не зашкоджує режиму ніяк, навпаки, його легітимізує.
Тому той, хто буде вестися на подібні заяви і дії Ходорковського, який закликає приходити на вибори, я вважаю шкідництвом і ніякого відношення не має до справжньої опозиційної діяльності путінського режиму. Насправді, всі опозиційні сили в Росії мали б бойкотувати ці так звані вибори і всіляко долучитися до нанесення шкоди путінському режиму будь-якими методами та засобами. Я не вважаю, що смерть Навального призведе до цього. Я не вважаю, що будуть акції протесту і люди будуть виходити на якісь масові, брати участь в масових заворушеннях. Сам по собі Навальний так був символом і образом, але не точкою зборки. В нього не вкладали якусь надмірну емоційне залучення, багато не. Після його арешту і засудження в ньому не бачили політичної перспективи. Рух його прихильників розвалився. І зараз його смерть мала би консолідувати опозиційне середовище, але цього не відбудеться. В силу різних причин. В силу нездатності, в силу відсутності нових лідерів, в силу відсутності мереж, та й і підпілля російське, воно не надто готове до переходу до якихось безпосередніх дій саме зараз. Можливо, з часом з'являться нові лідери, нові мережі, вони поширяться, знайдуть підтримку в регіонах, які будуть незадоволені політикою федерального центру. Протиріччя між регіонами і федеральним центром будуть поглиблюватися, але це буде пізніше. Зараз перед виборами, так званими виборами в Росії, пов'язаними з смертю Навального, ніяких екс-подій, там якісь виходять за рамки, за межі, очікувати не варто. Більш того, я не вірю в ніяку політичну революцію в Росії, я вірю лише в бунти і погроми. Причому які виникають на побутовому рівні. А потім переростають уже в висунення політичних вимог. А почати революцію з політичних вимог і тим самим розвалити Російську імперію неможливо. І навіть смерть, вбивство Навального не буде каталізатором цього повстання.
Пане Віталію, до речі, про Ходорковського. Я от дивився інформацію про цю в'язницю, в якій сидів Навальний, і виявляється, в цій же в'язниці свого часу сидів Ходорковський. Що цікаво.
Так, це така в'язниця для політичних в'язнів. Я б не сказав би ВІП, але ну, це от місце відсилки як найбільш віддаленої в'язниці, де утруднена комунікація з адвокатами і родичами. І де неможливе виставлення, там, наприклад, пікетів на підтримку або ще якихось акцій.
Росія практикувала подібне і раніше, але от з Путіним це відновилося і активно використовується.
От, до речі, про реакцію російської опозиції. От, ну, поки що, звичайно, вона є досить, ну, можливо, ще не вся реакція з'явилася, ще буде з'являтися, але вже є заява прес-секретарки Навального про те, що це ще невідомо, чи він помер, і треба офіційного підтвердження від адвоката вони чекають, а від самого адвоката теж, що він поки що не був на місці і не може нічого підтвердити. Тобто виходить, що самі найближчі до Навального люди в цьому плані, вони виявилися дуже обережними. От наскільки ця тактика себе виправдовує?
Ну, Росія готова на будь-яку містифікацію. Вони це можуть і вміють, але питання в тому, що вже є заява всім, є вже офіційні пабліки і публікації офіційних ресурсів російських, які підтверджують смерть Навального. Тобто труп рано чи пізно пред'являть.
Тобто вони сподіваються на його воскресіння чи як?
Ні, питання в тому, щоб труп був пред'явлений. Питання в тому, щоб тіло було побачено і опізнано. Все інше, до того, як це відбудеться, всі заяви російського керівництва сприймаються ними, ну, як поки що передчасні. Буде труп, буде впізнання, буде факт смерті підтверджено близькими або адвокатом, тоді буде відповідна заява. Тільки так. Тобто це формалізований підхід з боку команди Навального, це найбільш правильні дії зараз. До того, поки вони не побачили тіло, вони коментувати нічого не
Добре, а що це міняє? От, тому що сьогодні п'ятниця, завтра субота, неділя. З точки зору початку протестів, ну, вихідні дні.
будуть. Нічого не змінює, абсолютно нічого не змінює. Це просто правова позиція сторони. Все. Тут нема ніякої політичної складової. Тут немає основ для там якихось політичних процесів. Не буде ніякого спротиву. Будуть одиночні пікети. Одиночні пікети, невеликі групи, до 10-20, то хай 100 чоловік може вийти. А масових заворушень на підтримку чи там протесту проти смерті Навального не буде. Цього не варто очікувати. Немає спроможності у руху підтримки Навального мобілізувати своїх прихильників з підпілля, вивести на якісь масові заворушення. Цього не буде.
Добре, а що тоді буде з самим рухом Навального? Тому що, ну,
Немає. Його немає. Руху Навального більше не існує. Після винесення йому вироку і після арешту ключових людей цього руху, власне кажучи, мережі, організаційної мережі структури Навального більше не існує. Є люди, які на нього орієнтувалися, є люди, які йому симпатизують.
Є люди, які були учасниками певних двіжів, пов'язаних з Навальним. І ці люди, вони фактично зараз або перейшли, або в стані переходу в інші мережі, напівпідпільні, середовища, закриті чати і таке інше. Тобто вони, ну, або хтось виїхав, але, ну, частина просто злягла на дно. Але як такого руху Навального більше немає. Як явище, політичного явища, здатного провести якісь мобілізаційні заходи, руху Навального не існує. Це, можливо, є які прихильники його за кордоном, які стверджують, що в них є якісь осередки, є маса людей, які вони здатні мобілізувати. Ні, цього всього більше немає.
Добре, а що тоді в них є, залишається з опозиції? Бо виходить, що більшість опозиції в них за кордоном, і як вона, будучи в екзилі, може розхитати ситуацію в Росії?
Ніяк. Я не вірю в жодну спроможність закордонної опозиції розхитати ситуацію в Росії. Це неможливо. У них немає ні комунікації, ні можливості, ні організаційної спроможності. Що є? Є люди, які залишаються в Росії. Є люди, які не задоволені режимом, але не проявили себе як альтернатива або не заявили свій протест. Є люди, які накопичують агресію проти цього режиму, але не знають, як її висловити, як її каналізувати. Є регіональні групи інтересів, які вважають, що вони усунені від пирога владного. Є регіональні силовики, яким перекрили ліфти просування в кар'єрній драбині. Є бізнеси, які відчувають тиск з кремльовської братії і в них забирають найбільш хлібні частини економічного пирога. От там можлива поява нової опозиції, нового спротиву. Але жодним чином той спротив всередині не буде пов'язаний з керівництвом ззовні. Нагадаю, що Радянський Союз також, коли частина політичної опозиції емігрувала, постворювала емігрантські політичні партії, вони втратили контакт з середовищем в Радянському Союзі, в тому числі в Україні, наприклад. Вони відірвалися від краю і лише опосередковано могли впливати на ідейному рівні на формування опозиційного середовища в Радянському Союзі. Дисиденти з'явилися не як прямий наслідок впливу емігрантських політичних сил, а вони з'явилися як в середовищі, як новий протест, як нова хвиля.
Протесту проти радянської дійсності. В Росії буде відбуватися щось схоже. Емігранти не будуть ні на що впливати, а нова опозиція виникне в самому російському суспільстві, коли режим буде послаблювати. Зараз режим знаходиться в гібридній ситуації, є ситуація транзиту влади. Скоріш за все, цим спробують скористатися башні Кремля для з'ясування стосунків один з одним, одна башня проти іншого. Спробують похитати ситуацію, щоб підсидіти або усунути якогось свого конкурента в оточенні Путіна. Навальний може бути одним із інструментів для цього. То його вбивство може бути інструментом для того, щоб піддавити, підтиснути на якусь одну із башень, яка не справилася з ситуацією, яка буде формуватися або буде виникати. Але, як на мене, це також більш внутрішньовидова боротьба, яка, ну, навряд чи втілиться в якісь масові протести.
Тобто, чи можна вважати, що зараз до виборів Путін цементується і потім через деякий час, можливо, почнеться от це хитання, як ви кажете?
Путіну здається, що він цементується. Путіну здається, що він таким чином прибрав всіх можливих опонентів, конкурентів і ті, хто міг би щось критичне заявити і бути почутим в різних сегментах, в різних кротових норах. Він навіть посадив сервільного червоного путініста Кагарлицького на 5 років. Він не випустив Стрелкова Гіркіна, і тепер дружина кричить, що вона боїться за його здоров'я. А їм є про що подумати після вбивства Навального. Тобто вони зачистили всіх воєнкорів, які критично висловлювалися проти Генштабу, міністра оборони чи якісь окремих груп впливу в оточенні Путіна. Вони зачистили будь-які інформаційні середовища, вони позакривали телеграм-канали, вони зачистили всіх екологічних активістів, вони поприбирали профспілковців, вони там зашугали активістів в Башкортостані, в Якутії, в Дагестані. Їм здається, що зараз повністю вони встановили домінування, що власть сильна як ніколи. Але насправді в корнях суспільства продовжує накопичитись агресія, і ця агресія буде потребувати виходу. Їм здається, що зараз вони все контролюють. Насправді цей контроль, він є, ну, таким ілюзорним, тому що в корні, знову ж таки, в корнях суспільства є агресія. Агресія в бік України чи колективного Заходу, вона не виходить. Люди не переходять там до якихось конкретних дій, чи там не скидають на війну проти України основу своєї агресії. Вони її акумулюють, і рано чи пізно ця агресія вийде в агресію проти чиновника, проти ближнього, проти понаїхавших, проти якогось мента, який зарвався, чи прокурорського, який там збив дитину чи ще щось. Проти чиновника, який не забезпечив підвіз хліба, наприклад, або не забезпечив, не локалізував ситуацію прориву труби якоїсь. От саме там буде прорив цієї агресії. І режим почне тріщати по швам. Вже зараз це відчувається на локальному рівні та в різних місцях, або не потрапляє в інформаційні зведення інформація там про масові бійки між поліцією і молоддю, як вони пишуть, етнічно-кримінального походження. А насправді це ж національно-визвольний рух в Башкортостані, в Туві, в Якутії, в Недалекому Сході. Це елементи цього. І цьому буде ставати все більше. А так їм зараз здається, що вони зацементували. Перед виборами повністю рамка зацементована. Путін forever. 99%. Насправді ні.
Насправді ні. Пане Віталію, я вам дуже дякую за цей оперативний аналіз. Він дійсно дуже оперативний. Будемо, ну, тут ми можемо тільки, на жаль, спостерігати, здається, за ситуацією на Росії, але це, ну, має вплив на українську ситуацію. Чи вдасться похитнути цей режим, чи ні. Навальний це не зміг за життя, ну, можливо, принаймні його ім'я це зможе зробити, якщо так розібратися з вашим аналізом, так? Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково напишіть, що ви про це думаєте. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, ну і все буде Україна без Росії. Дякую.